Учасники акції тримали плакати «Закрити школу, вбити село, руїна в освіті, знищення держави». Це школа у Велетенському. Вона може прийняти до 800 учнів. Зараз тут навчається 191 дитина. Окремі спортивні зали для молодших і старших класів, їдальня на 100 місць, кабінетна система навчання. Вчителі і батьки не розуміють, чому в їхній школі хочуть скоротити кількість класів.
Ми маємо кабінетну систему, це кабінети і історії, укомплектовані вони, історії, англійської мови, біології, хімії, фізики, кабінет інформатики. У нас в школі вже 2 роки поспіль відкриті два класи з інклюзивною формою навчання. Якщо від нас забирають третій ступінь, 10-11 класи, це не вирішення проблеми, тому що на нашу школу знову-таки знизиться субвенція на одного учня.
Оновити ремонт у класі, купити нові речі – все за гроші батьків, говорить Юлія Чоловська.
Ви бачите кімнату 4 класу, це у нас НУШ уже. Батьки нещодавно зробили ремонт за свої власні кошти. Да. Побілили, замінили шпалери. Як ви бачите, нові шафи були старі, але їх пофарбували по стандартам НУШ уже, тому що кошти не виділяються. Замінили освітлення. Батьки завжди йдуть на зустріч, да, допомагають, тому що щоб діти навчалися в гарних кімнатах. І ми хочемо, щоб діти навчались в нашій школі.
Це жителі Надеждівки. Вони виступають проти того, щоб у школі залишились тільки молодші класи. Кажуть, їх навчальний заклад обладнаний усіма необхідними засобами для навчання.
Ми згідні з тим, що треба оптимізувати, можливо, переглянути опалення, якось модернізувати. Нещодавно нам говорили, що вже є зроблений проєкт на утеплення, потрачені дуже великі кошти. Вже тільки минулого року нам оновили дах, було витрачено більше мільйона гривень. Нам змінили, поставили новий котел. Так само на це витрачались кошти. І тепер закрити школу, я думаю, що це дуже недоцільно.
Люди не вірять у те, що чиновники організують для дітей регулярне довезення.
Балакати.
Останнє время не було навіть за який кошт возить. Батьки да.
36 учнів, 36 учнів 2 тижні сиділи вдома, не було горючого.
Не було горючого.
Кінець навчального року батьки мали підніматися для того, щоб вони закінчили очно школу, тому що ми на дистанційному сиділи, наекономили грошей, а потім говорять, немає бензину.
Да.
І діти 36 із двох сіл сиділи вдома. Ми передавали їм завдання, оце таким чином.
Отдельно працювали.
Хто буде 100 учнів щодня возити?
Це навчальний заклад у Таврійському. Його селищна рада хоче закрити. Тут зараз 39 учнів. Батьки не згодні, що у малих школах погано навчають і їх діти отримують недостатньо знань.
Кожен вчитель може до дитини за урок підійти 5 разів і пояснити цій дитині, якщо в класі 30 дітей, то вчитель не завжди встигає до дитини якоїсь навіть підійти, а їх хай буде 5, хай їх буде 3. Вони получать більше уваги і до дитини, воно більше зрозуміє.
Да.
Це не це ці діти, хай їх троє, але вони мають право на освіту в своєму, якщо є цей заклад, навіщо його закривати?
В младших класах уроки закінчуються в час.
Закінчується в скільки?
Автобус приїжджає зі всіма в 4, в пів п'ятого. Це моя дитина буде сидіти ждати, де вона буде ходити?
Він має там сидіти.
Представники селищної ради кажуть, треба оптимізувати використання грошей у громаді. Учасники акції з цим не згодні. Начальниця управління освіти говорить, з 11 шкіл самодостатніх у Білозерській громаді тільки 4.
Які зможуть самі себе платити самі собі зарплату. Це перша школа, друга школа, третя школа і Миролюбівка. Всі останні на оцій субвенції, чужій субвенції. Получається, з цих школ чотирьох ми забираємо кошти і платимо зарплату.
Секретарка селищної ради говорить, наразі мінус у бюджеті Білозерської територіальної громади близько 10 мільйонів гривень.
Попереднім керівництвом даного ОТГ було штучно завищено планові показники доходної частини. Тобто фактично на бумазі ці гроші начебто вони є, а по факту їх немає. І на сьогоднішній день за 5 місяців фінансовим відділом було зроблено аналіз доходної та видаткової частини. Зрозуміло, що не надійшло до бюджету 6,5 мільйонів гривень.
Також, за словами секретарки, була виплачена заробітна плата працівникам комунальних закладів, яких закрили під час реорганізації району.
Витрачено було на це 4,5 мільйонів гривень. Під гарантії того, що Херсонський район відшкодує ці витрати. На сьогоднішній день чи немає в них чи можливості такої, чи бажання немає, не відшкодовують нам ці кошти.
Голова Херсонської районної державної адміністрації Михайло Линецький у коментарі Суспільному сказав, що 24 червня має відбутися сесія Херсонської районної ради, де розглянуть питання змін до бюджету. Якщо депутати проголосують, то Білозерській територіальній громаді буде надана цільова грошова допомога. Анатон Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.